В одному місті живуть по сусідству дві сім'ї. Одне подружжя постійно сваряться, звинувачуючи один одного у всіх бідах і з'ясовуючи, хто з них правий. А інші дружно живуть, ні сварок у них, ні скандалів. Дивується норовиста господиня щастю сусідки, заздрить, каже чоловікові: «Піди глянь, як у них так виходить, щоб усе гладко і тихо». Прийшов той до сусідського будинку, причаївся під відкритим вікном, спостерігає, прислухається. А господиня якраз порядок в домі наводить, вазу дорогу від пилу витирає, раптом задзвонив телефон. Жінка відволіклася, а вазу поставила на краєчок столу. Але тут її чоловікові щось знадобилося в кімнаті. Зачепив він вазу, та впала і розбилася. Ох, що зараз буде, думає сусід. Підійшла дружина, зітхнула з жалем і каже чоловікові: «Пробач, дорогий, я винна, так невдало вазу поставила». «Що ти, мила, це я винен, поспішав і не помітив вазу». «Що ти, не винен ти, це я була неуважна, хай, як то кажуть, буде на щастя». Боляче защеміло серце у сусіда. Прийшов він додому засмучений, дружина до нього: «Щось ти дуже спритно, ну що, подивився? Так. Ну і як там у них?» «У них то кожен сам винен, ось тому і не сваряться, а ось у нас всі і завжди праві».